Слава святей и единосущней и животворящей и нераздельней Троице, всегда ныне и присно и во веки веков.
О еже ныне послушати глас моление нас, недостойных рабов своих, и доброе намерение и желание верных своих во благое всегда исполнити, и всегда яко щедр помиловати нам, и церкви своей святей, и всякому верному своему рабу прошение даровати, Господу помолимся. О еже избавити церковь свою святую и рабов своих Раїсу, Зоряну, Наталію, Сергія, Марію, Світлану, Валентину, Леоніда, Світлану, Сергія, Валентину, Оксану, Галину, Анну, Наталію, Анастасію, Миколая, Олександра, Василія, Галину, Марію, Ларису, Анну, Інну, Петра, Лілію, Тетяну і рабов своїх випускників Ірину, Євгенія, Юлію, Ірину, Наталію, Вікторію, Ірину, Дениса, Віталія, Віктора, Сергія, Орисю, Назарія, Софію, Богдану и все, всех нас от всякие скорби, гнева и нужды, и от всех врагов видимых и невидимых, здравием же, долгоденствием и миром, и ангел своим ополчение верных своих всегда оградите. Господу помолимся.
Мир всем.
И духови Твоему.
Премудрость.
Прокимен, глас четвертый. Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышняго.
Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышнего.
Возрадуется сердце мое о спасении Твоем.
Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышнего.
Ко Ефесеем послания святаго апостола Павла чтение.
Вонмем.
Братие, яко чада света ходите, плод бо духовный есть во всякой благостыни и правде и истине, искушающе, что есть благоугодно Богови, и не приобщайтеся к делам неплодным тьмы, паче же и обличайте. Бываемая бо отай от них срамно есть и глаголати. Вся же обличаемая от света являются, все бо являемое свет есть. Сего ради глаголет: восстань и спяй, и воскресни от мертвых, и осветит тя Христос.
Блюдите убо, како опасно ходите, не якоже немудри, но якоже премудри, искупующе время, яко дни лукави суть. Сего ради не бывайте несмысленни, но разумевающе, что есть воля Божия. И не упивайтеся вином, в нем же есть блуд, но паче исполняйтеся духом, глаголюще себе во псалмех и пениях и песнях духовных, воспевающе и поюще в сердцах ваших Господеви, благодаряще всегда о всех, о имени Господа нашего Иисуса Христа, Богу и Отцу, повинующеся друг другу в страсе Божии.
Святого Евангелия чтение. Вонмем во время оно, входящий Иисус в весь некую, сретоша десять прокаженных мужей, иже сташа издалеча, и тии вознесоша глас глаголюще: Иисусе, наставниче, помилуй ны. И видев, рече им: шедше, покажитеся священником, и бысть идущим им очистишася. Един же от них видев, яко исцеле, возвратися, со гласом велиим славя Бога, и паде ниц при ногу Его, хвалу Ему воздая, и той бе самарянин. Отвещав же Иисус, рече: не десять ли очистишася, да девять где? <clears throat> Како не обретоша возвращшися дати славу Богу, токмо иноплеменник сей? И рече ему, востав, иди, вера твоя спасе тя. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего рцем. Во всех святых своих помилует и спасет нас, яко благ и Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, во всем благое поспешение изобилие плодов земных и временех мирных подаждь, Господи, рабом Твоим, выпускникам и учителям, Ирине, Евгении, Юлии, Ирине, Наталье, Виктории, Ирине, Денису, Виталию, Виктору, Сергию, Ларисе, Назарию, Софии, Богдане, Раисе, Зоряне, Наталье, Сергию, Марии, Светлане, Валентине, Леониду, Светлане, Сергию, Валентине, Оксане, Галине, Анне, Наталье, Анастасии, Миколаю, Александру, Василию, Галине, Марии, Ларисе, Анне, Инне, Петру, Лилии, Татьяне. И сохрани их на многая и благая лета.
Дорогі діти, випускники, дорогі батьки, вчителі, усіх вас вітаю із святом.
Із закінченням середньої школи. Ми всі прийшли до цього святого храму, щоб подякувати Богу за ті щедроти і милості, за ті всі ті благодіяння, які Господь посилав вам на протязі одинадцяти років навчання у школі. Кожне добре діло у нас, в нашій православній церкві, починається молитвою. І кожне, за кожне добре діло ми дякуємо Богу за всі Його щедроти і милості. Слава Богу, сьогодні ми прийшли, щоб віддати хвалу і шану Богу за те, що Господь нас і милує, Господь укріпляє нашу віру, дарує нам міцне здоров'я. І на протязі одинадцяти років допомагав вам у навчанні. І коли ви прийшли перший раз до школи, ми молилися, просили Бога, щоб Господь благословив наше, ваше навчання. І роки пройшли дуже скоро. І сьогодні ми з вами стоїмо тут, у святому храмі. Колись ви були такими маленькими, а сьогодні вже дорослі. От і кожен із вас буде після школи вибирати кожен свою дорогу. Одні підуть вчитися, другі підуть трудитися от, для слави Божої і на славу нашої батьківщини. Я всіх вас вітаю із цим всерадісним днем сьогодні, закінченням середньої школи. Всім вам бажаю міцного здоров'я, добробуту, довголіття, крепості, сил духовних і тілесних. Хай Господь благословить вас і надалі трудитися во славу Божу і славити Бога, і завжди йому дякувати за все те, що Господь нам сьогодні посилає. Спаси вас всіх, Господи, всіх вас вітаю, батьків особливо, які, які, діти, яких тут присутні, вчителів, які трудилися також, значить, і е, е, значить, робили все можливе, щоб сьогодні ми тут подякували Богу за Його милості і за Його щедроти. Дай Боже всім вам в доброму здоров'ї, далі трудитися і вчитися во славу Божу.
Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста.
Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.
Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.
Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.
Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги обминали вас.
Щодня лечу до вас думками і сповідаюсь, як землі, і пахне вашими руками хліб на ранковому столі. Коли душа до неба лине.
Наших дітей-випускників, що ви сьогодні залишили всі щоденні турботи і прийшли в цей святий храм, щоб відслужити цей молебень, помолитися разом з нами за наших дітей, за їхнє здоров'я, за їхнє щасливе майбутнє. І який шлях вони б не обрали, нехай завжди йдуть тільки тією дорогою, яка веде до Бога. Дякуємо за привітання і мудрі поради, настанови для наших дітей.
Так, дякую щиренько. Хай Господь кріпить вас всіх в доброму здоров'ї на многі і благі.